У Франції, у Парижі та інших містах масові заворушення, сутички демонстрантів із поліцією. Після оголошення попередніх результатів та перемоги лівих на парламентських виборах. Про це сповіщає Le Figaro. сьомого липня на площі Республіки у Парижі зібралося близько восьми тисяч людей. Проходив мітинг прихильників лівого руху «Новий народний фронт» лідерів виборчих перегонів. Згодом почалися зіткнення із поліцією. Групи осіб у капюшонах намагалися спровокувати правоохоронців. Поліція застосувала сльозогінний газ, шумові гранати. Нагадаємо, у Франції завершився другий тур виборів до національних зборів Нижньої палати парламенту. Партія «Національне об`єднання» політикині Марін Ле Пен зазнала поразки, є третьою у перегонах. Друге місце за прихильниками президента Макрона, попередньо першість за лівими із Нового народного фронту. Прем'єр Польщі Дональд Туск вдало зауважив: у Парижі ентузіазм, у Москві розчарування, у Києві полегшення. Достатньо, щоб бути щасливим у Варшаві.